Що має на увазі контекст біблійний цього місця? Бо то кінець кожній людині живий до серця свого бере, так? Тобто, коли людина прийшла на похорон, і вона дивиться на мертвого, про що вона думає? Вона думає про те, що її також понесуть рано чи пізно. І так як вона думає, що її теж понесуть, воно корисно чи ні? Дуже корисно. Чому? Хто хоче сказати? Чому корисно думати про свою смерть? Людина, яка прийшла на похорони, вона розуміє, що вона також помре. І воно її заставляє лишній раз подумати про своє життя, проаналізувати своє життя. Но на похоронах ти завжди думаєш, кого позичив, не віддав, кого обідив, не попросив прощення. Ти про це на похоронах завжди думаєш. Тому похорони і тому і корисні, і на них ходити корисно. А ще вам скажу, бо є деколи люди, які на весілля ходять, на похорон ні. Ну, естественно, похорон мало цікавого. Але я в такий випадок кажу так, бо люди помирають і деколи на похоронах півцеркви нема. Ти теж помреш. І як ти робив, буде воздано тобі. І як ти не ходив до когось, то гляди, чи до тебе прийдуть на похорон. Бо я був на такому похороні, що нести на цвинтар з машини не було кому. І брати-харизмати мені сказали благословеннішу мудрість, що каже, брате Іване, запам'ятай, що в житті маєш мати хоча б 4 друга, би було кому тебе віднести на цвинтар. Кажу, браття, вами глаголає мудрость. Тому, друзі, на похорон треба ходити. А на весілля теж. Но чому весілля не таке корисне для душі? На весіллі такі думки про смерть не приходять. Вон там думаєш про щось хороше, музика грає, ковбасу їж, яка там смерть. А на похоронах трошки по-іншому. Я би ще на п'ятий вірш хотів звернути увагу. Сестричка, яка сьогодні розказувала свідоцтво, вона, до речі, про це казала. Краще слухати викривання від мудрого, ніж слухати пісні дурних. Дурні співають пісні. Заходить. Мудрі тебе викривають, облічають, кажуть, ти не така. То Господь каже, краще від мудрого слухати, що ти не такий, чим від глупих слухати хороші пісні. Чому? Чому пісні глупих не корисні, а докори мудрих корисні? Докори мудрих, бо є докори немудрих, коли тебе докоряють за те, що ти родився. Ти абсолютно всьому не правий. Це докори глупих. А є докори мудрих. Чому докори мудрих корисні?
Тому що вони тебе роблять кращим. Коли мудра людина тобі сказала, що це неправильно, що це не принесе благословіння, і ти послухав, це тобі як? На користь. Це зробить тебе кращим. Критика виправляє людину, вона тебе заставляє вдосконалюватися. Коли ти закрив свої вуха від критики, ти не можеш духовно рости. Тому що кожна людина, яка тебе докоряє, це твій ворог, це твій противник. Ти його не любиш, ти його ненавидиш, тому що він тебе докоряє. Це глупота. Духовно рости можна тільки, коли тебе докоряють, і ти приймаєш і ростеш. От сестра правильно сказала, сиділа ззаді, пересадили на середину. Там відеокамера пересадила. Знаєте, дві пересадки можуть вигнати зібрання. Якщо людина не привикла, щоб її пересаджували, їй би того хватило, вона би пішла додому. За дві пересадки в зібранні. Но в конечному результаті її наперед. Як людину хорошу, авторитетну пересадили наперед. Тому докори вони є корисні. І ми маємо навчитися любити, коли нас докоряють, не робити з того цілу проблему. От людина хвалиться, в мене є такі плани, от то хочу зробити, то хочу зробити, то. Говорити не мішки носити, але коли дивишся, що він реально зробив, він нічого не зробив. Так людину судять по тому, що вона зробила, чи вона що збирається робити. По кінцю, то є, якщо ти не зробив, то не кажи гоп, поки не перескочиш. Є така поговірка, чому терплячий краще зарозумілого? Хто такий зарозумілий? Зарозумілий – це людина, яка високої думки про себе. І нарешту дивиться отак, згори. Чому терплячий краще зарозумілого? А терплячий хто такий? Охарактеризуйте коротко терплячу людину. Вміє вислухати до кінця, не відповідає злом на зло, може прийняти від життя любі подарки, бо він терплячий. Терпінням спасайте ваші душі, каже Павло. Терплячий краще від гордого. Ну, зрозуміло. Щоб зробити справу до кінця, треба бути терплячим. Терпіння багато де треба.